Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Touran з сімнадцятого року, шістнадцятого року, два нуль T D I, механіка з Кропивницького. Пробіг тут невеликий, до двохсот тисяч, під двісті тисяч. На чистку всієї системи екології без демонтажу. Регенерації тут міського цикла до двохсот, по трасі більше там до чотирьохсот. Але ці автомобілі, автомобілі повинні виконувати більші тер-, дистанції. Це перше. Друге, на що впливає моя чистка? Це зменшується розхід палива заводський, потім заводські регенерації будуть, але в залежності від стилю їзди і від, звісно, від кілометражу, від точки А до точки Б. Потім не втрачається ціна автомобіля, якщо вирізати екологію. І, і автомобіль буде повністю заводський, і питань по ньому не буде. Зараз подивимося на комп'ютерні показники, але перед цим покажу стан всередині холодної частини турбіни, яка вона, вона не сильно таки брудна, більше брудний клапан E G R, отам, що знаходиться знизу. Ось бачимо, скільки цього всього діла виходить впускний колектор. І автомобіль не дихає, тому що цей теплообмінник, впускний колектор радіаторного типу, і він забивається. Якщо був би він пустий, як минулих років двигун, просто короб, то, звісно, проблем би не було. А так, всередині знаходиться радіатор, як ставиться на кондиціонер, на радіатор пічки, тому він зазвичай забивається. І таким чином автомобіль не дихає і також не видихає так, як потрібно. І немає цієї заводської тяги з низів, щоб автомобіль їхав як потрібно. Це ж дизель з турбіною. Так, для чистки мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Викрутились вони в ідеалі легко. І нагадаю, що буде чиститись. Холодна частина турбіни, гаряча частина турбіни, потім сажевий фільтр, каталізатор, сажевий фільтр від золи. Як такової сажі там немає. Більше всього брудного це від е, першого єгера, який знаходиться тут. Перепускна плита між теплообмінником і Г Б Ц, і клапана, і камера згорання.
Так, перед чисткою оливу зливаю, автомобіль почиститься і заливаю назад. Якщо термін під десяточку, тоді варто поміняти. Якщо там п'ять, шість, три, чотири тисячі пробігу, не, не потрібно міняти оливу. І все, під'єдную апарат, роблю чистку. А зараз дивимося комп'ютерні показники.
Ви будете знімати, так?
Вже знімаю відео. Так, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Знімаю відео, щоб фіксувати дані до і після. Наприклад, прогрітий автомобіль, робота форсунок. Але форсунки – це діло таке, що робота на гарячу, на холодну по-інакшому. На холодну вони можуть клинить і, і лить, а як тільки прогріють, можуть нормально і працювати. От тому і виникають питання, що щось накидало, то нормально, то погано. Так, будемо вірити, що форсунки окей. Е, так, автомобіль приїхав після далекої дороги, майже чотириста кілометрів регенерація була послідня, але шістнадцять сажі, тобто ж всі п'ятсот по трасі десь може і, до, і, і буде. Ізмірено чотири, золи сорок вісім, двадцять один гектопаскаль, це забагато на холостом, забагато. А дайте цю бумажку, що ви показували. Зараз покажу регенерацію міського е, режиму цього автомобіля. Так, фіксую дані. На холостих двадцять один гектопаскаль. Так. Дивимося. Регенерації до двохсот міський режим. Теж мало. Множиться все на два після чистки легко. І по трасі теж множиться на два після моєї чистки, якщо все окей. В один і шість це форси десь колись, а в двохлітрових дев'яносто дев'ять відсотків все окей. Так, двадцять два тиск, даю газ в пол. сто. Так, сто. Дані зафіксовані. Буду під'єднувати апарат і робити чистку. Так, чистка триває. Зараз прочищу фільтр, що насипало. Золи, ну, плюс-мінус так і має бути на двісті тисяч пробігу.
Але це десять відсотків від того, що тут на фільтрі. Вся основна маса — це не сильно крупна зола, вона проходить туди далі. А це десять відсотків. І ще таке може бути, але це вже в другій стадії контрольна чистка. Промию фільтр і буду робити контрольну. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль, щоб газувати. Дивимося, нуль на холостих. Перевірка моєї роботи, цього датчика диференційного, їх тут два. Форсунки, якість палива. Даю дві з половиною тисячі обертів. Десь в районі двадцяти п'яти, двадцяти п'яти. Під'єдную датчики, тестую датчики. Так, датчики показують вірно. один, два. один, два, три повинно показувати, плюс-мінус. Так, і даю газ в пол на обертах. І на обертах вони повинні трохи менше показувати на обертах. Це коли справні датчики. Якщо один стоїть датчик, він повинен показувати однаково з моїм манометром. двадцять гектопаскалів. Бачимо два вісімдесят п'ять, вісімдесят два падає вниз. Тобто автомобіль не бачить ніякого тиску і некомп'ютерна регенерація більше не буде робити проблем. Так, є таке. І необхідно зробити всі, бачимо один, всі необхідні адаптації. Провірити все, особливо тут AdBlue стоїть. І провірити AdBlue теж. Лямбдозонди, все потрібно провірити. І тоді висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Проїхались ми після всіх адаптацій, після чистки.
Перепровірив автомобіль, знайшов зауваження і навіть два. Перше, це система охолодження тут не дуже справно працює. Автомобіль в трохи більшому температурному режимі працює, чим потрібно. Навіть взимку температура тримається більше, ніж дев'яносто градусів і не охолоджується до моменту, коли відкривається термостат на вісімдесят вісім. Ще доказ цього, пічка в салоні гріє дуже слабо. На руку такий теплий-теплий воздух, повітря. Раджу власнику звернути увагу на систему охолодження. Другий момент по системі вентиляції картерних газів, а саме оця мембранка, ось вона новенька, теж під питанням. В принципі, працює тут система вентиляції картерних газів, але є, але невеличке. Потрібно проїхатись приблизно під десять тисяч кілометрів і заглянути в патрубок вентиляції картерних газів. Якщо там збирається олива, значить мембранка під заміну. Тому що як такового тиску тут в автомобілі вже немає, тому що все чисто. Було сто, стало двадцять, але мембрана навіть нова не працює, коли є тиск в системі. Зараз немає тиску, все добре. От в якості цієї мембранки, я думаю, вже можна задуматись і поміняти в Кропивницькому. Так, мої контактні дані будуть в коментарях. Так, і відгук, відгук від власника не чекаємо, тому що тільки що перепитав, не, не публічна людина, щоб писати коментарі. Але хочу зауважити, що автомобіль по-інакшому їде, це однозначно. Буде інший розход, звісно, менший, менший регенерації буде, більша дистанція між регенераціями, якщо автомобіль використовувати за призначенням. Якщо тошнити по три-п'ять кілометрів в місті і особливо стояти на місці прогрівати, звісно, заводських регенерацій чекати не варто. Так, всім гарного вечора, до побачення.